Пропагандисти звинувачують у неіснуючих злочинах збройні сили України. Тим часом самі мешканці Курщини. Ось це так сюрприз для московських щурів. було, коли українці були тут? Коли українці були, да так Але як? ой, як сказати, правду да, Так, правду, Вони нам нічого не робили. Mm -hmm. нічого не робили. Идут туда, идут, поздороваются, добрый вечер, как, как еще? Доб, доброго ранку. Вот это что я выучила их слова. Все, больше ничего не знаю. Больше ничего не знаю. А потом, когда, как мы, сидели, тут еще одна сидела подруга больная, очень больная. А я говорю, здороваться, здороваетесь, хоть бы хлебушка до да водички принесли. Принесли. И хлеба давали, да, и воды давали. Пришли, познакомились, а как у вас звать? Я говорю, Украинские войска здесь, мы строили здесь. И как это было? Что, mm -hmm. что они были сделаны? Как, как процесс был? Mm -hmm. Самое обыкновенное, Ми к ним не касались, і они к нам не касались. Но вони нас не обіжали. Нас, вот конкретно, нашу вулицю не обіжали. Ага. Я про остальных не говорю. Я говорю про нашу вулицю. Вот <звук> баб люди розказувала. От хто говорив, <звук> А от у пропагандиста Соловйова зараз, взагалі, на порядку денному нові звинувачення. І тут увага! Звинувачують то його. І знаєте, здавалося б, а яка йому різниця до всього цього, ну до того, що кажуть в Україні. Він же завжди заявляє, що і санкцій не боїться, і судів теж. Аж тут буквально вибухнув гнівом у прямому ефірі. У мене ж давні отношения з Зеленським. У нього ж рівність ко мне. Тому що, як ви знаєте, він мечтав працювати на нашому каналі, він пробувався і не пройшов відбор. То есть оказался недостаточно талантлив. Скажи своим идиотам и террористам, чтобы они не смешили публику возбуждением уголовных дел. Потому что вы, террористы, должны быть уничтожены все. Нет никакой разницы между избу и гестапо. И когда вы, пытаетесь возбудить дела против меня и моих друзей, антифашистов, презирающих вас, А все, ось це через те, що служба безпеки України днями заочно повідомила Соловйову про підозру. Правоохоронці задокументували, що Соловйов неодноразово закликав ударити по Україні тактичною ядерною зброєю. А окрім цього, упродовж 2024-2025 років він вже пропонував знищити цивільну інфраструктуру звісно мешканців українських міст у різних регіонах, зокрема через повітряні атаки. Повідомлення СБУ також йдеться, що у нещодавніх виступах на кремлівському телебаченні Соловйов закликав до повного захоплення чотирьох областей на півдні та сході України. Втім, давайте відверто ми ж з вами і самі це бачили. Бо й правда, бридки путініст про це регулярно повторює в ефірах авторських передач на телеканалі Росія 1 на одноіменному проєкті на московському радіо, і звісно, навіть у своєму телеграм-каналі. І коли ви Питайтесь узбудіть діла проти мене і моїх друзів, антифашистів, призираючих вас. Да нам смішно. Ви умрете всі, тож слідчі СБУ повідомили Соловйову про підозру одразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. А це геноцид, посягання на територіальну цілісність України, виправдовування збройної агресії Російської Федерації, підрив державного ладу та пропаганда війни. І тут понеслися чергові погрози Зеленському. Ну я ж знаю, скільки раз ти посилав людей, щоб мене ліквідувати. Кому заказував, які гроші обіцяв, що платив. Слышь, это... если бы тебе была бы хотя бы доля мужества, ты бы просто приехал на передовую. И мы бы вышли бы с тобой и посмотрели, кто чего стоит. Но ты же боишься, ты же трус. Твое имя будет проклято в истории Украины, так же как проклято имя Ирода в истории моего народа, который твоим не является. Казав, який же він нікчемний. До речі, як вам ця агонія Соловйова? Напишіть у коментарях. Ну і чекаємо на новини від СБУ. Звісно, ми розуміємо, що пропагандист перебуває на Росії і притягнути його до відповідальності не просто, але ми ж віримо у СБУ та їхні спецоперації. Тож впевнена, далі буде. А ще сподіваюся, що і розмови про те, що бункерний теж скоро може покинути цей світ безпідставні. Ну ви ж пам'ятаєте, Володимир Зеленський днями заявив, що російський диктатор Владимир Путін скоро помре, і тоді все закінчиться. Він помре скоро. Це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він ну а скажімо, так закінчить своє абсолютне. Абсолютно... Mm. Безпечне і невдале історичне життя а, і ось чого він боїться своєю чергою. Бункерний 27 березня запропонував обговорити ідею запровадження в Україні тимчасового зовнішнього міжнародного управління. Як заявив Путін під час відвідин північного флоту, це може бути необхідним, щоб провести в Україні демократичні вибори і потім привести до влади дієздатний уряд, який користується довірою народу, ну і з яким путіну можна буде вести переговори про мир, гражданські органи власті ані сьогодні на деле, в сатісаті з, з конституції України. Не являются законными, выборы-то не были проведены там президентом. А Конституция устроена так, что все назначаются президентом, в том числе региональные органы власти, губернатор назначается и так далее. Если он сам нелегитимный, то все остальные тоже. Так вот, в условиях этой нелегитимности фактической, неонацистские формирования получают дополнительное оружие и рекрутируют свои, свои, свои ряды новых, новых людей. Это к чему приводит, может привести? Что фактическая власть находится в их руках. А это значит, в свою очередь, что и так-то непонятно, с кем подписывать какие документы. И так-то непонятно, какую силу они имеют, потому что завтра придут другие руководители, которые придут через выборы и скажут: ну кто там подписывал, мы не знаем. До свидания. Но даже дело не в этом. А дело в том, что э, вот эти неонацистские формирования такие, как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. До речі, за словами російського диктатора, таку ідею можна було б втілити в життя під егідою ООН, США чи навіть з європейськими країнами, ну або з партнерами та друзями Росії. Ну але ж ми розуміємо, що насправді ховається за цими заявами. В таких случаях міжнародна практика на по звісному путі в рамках миротворческой деятельности Организации Більних Наций несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением, временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в 1999 году, так было в некоторых частях бывшей Югославии, так было в Новой Гвинее. В общем, такая практика есть. И в принципе, конечно, можно было бы под эгидой. ООН с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине временного управления. А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособная и пользующаяся доверием народа и і потім вже з ними начинать э, мірний договор. Начинають э, переговори подписывать легитимные підписувати легітимні документи, признаны будуть э, признані мире и, і, і, і будуть надежними і стабільними. Російський фюрер знову повторив свою тезу про те, що вважає чинне керівництво України нелегітимним, і тому побоюється підписувати з ним будь-які документи.